Оце апаратик в стилі таксі. Подивіться, коробочка оригінальна від MN, Гонконг таксі. Машинка одразу готова до використання з такою крутою підсвіточкою, передні фари, задні фонарі. Ось тут підсвіточка знизу машинки. Потім акумулятор в комплекті, зарядка, інструменти, ключ, наліпки, оригінальна їхня картоночка від MN, інструкція. Все це запаковується в такі їхні оригінальні пакетики. І ось їхня емблема. Ну і ще ж додатковий каркас, де встановлюється машинка. Пульт керування повністю все пропорційно, як газ, так і повороти руля. Треба тільки дві пальчикові батарейки для пульта. Далі ось такий рычажок класний, ви можете однією рукою управляти. Тобто він дозволяє вам керувати в одній руці. Далі поворотники, бачите, працюють. Позаду так само фари світяться і поворотнички також відпрацьовують. Раз. Все клас. Знизу так само, бачите, є підсвіточка. Ось тут встановлений акумулятор. Ще додатковий комплект коліс. Ось такі вони, бачите, гладенькі. Тут такий є протектор, а там протектора нема. І ще класна штучка, подивіться, хто знає, напишіть, що це таке, чому, коли машинкою так от повертаєш, то колеса повертаються. Ось така моделька класна, в дрифт стилі зроблена і в такому ж дизайні таксі Гонконг. Цікава моделька MN38.